Добрий день. Починаємо урок. У нас ще залишились уроки завтра, і там один із уроків ми знов порозв'язуємо задачі, але вже фінальний урок будете писати вже підсумкову роботу. Але і сьогодні ви теж пишете таку велику письмову роботу, тому я багато часу у вас зараз забирати не буду, просто покажу вам підсумки заліку. Ну, добре, більш-менш підготувались, але якщо ви загальну суму побачите, не оцінок, а кількість учасників, то я не можу. Ви такі дивні. Тобто, як тільки у вас останній тиждень вивчення теми, відразу самопочуття так страждає у вас у всіх, вам так погано становиться, у вас стільки всяких ситуацій непередбачених з'являється, що я просто дивуюсь, як всі дуже класно підгадуються саме по цей тиждень. Просто ложиться вот один в один. Ну, добре, ладно, молодці.
Ну, я, конечно, сдала залік, но я могу сказать, что на этой неделе меня прям вырубает.
Ну, у нас цей тиждень теж такий, скажімо, не дуже спокійний, тому що нам тут, крім того, що є уроки, крім того, що є наші з вами вечірні заняття, крім того, у нас ще наші додалися на 4 дні, ну, теж дуже класно, а вони одночасно майже приходять, ну, таке. Але це ж не заважає. Ну, добре, ладно. Так, дивіться, у нас здесь 38 задач, у вас буде дуже мало задач в темі в цій, і це прикро буде впливати на ваші оцінки, якщо ви щось прогавили. Але якщо ви нічого не прогавили, то дуже класно все буде. Добре, поїхали. У нас сьогодні буде контрольна робота, але ви бачите, які у вас класні рисунки. І це означає, що у вас будуть завдання типові, як ми деякі роботи вже писали, ви на них тренувалися. І у вас додається до тих задач ще 3, а там було, тепер я забула, скільки там, 38 було. Зараз почекайте. Я не можу все запам'ятати. 38, і ще 3 це буде 41. Ну, от 41 я буду рахувати, але якщо у вас не вистачає, ну, двох, <coughs> вибачте, двох задач, то буде вже дуже помітно. О, <coughs> кудись голос подівся. <coughs> Так, ну все. На цьому я, в принципі, запис можу завершувати, але не прогавте, будь ласка, ви ці задачі робите і ви здаєте скріни сьогодні, щоб ви не затримувались, тому що буде потім прикро. А то, що я завтра буду задавати, це пойде уже в нову тему. <clears throat> Там буде трохи задач. Ну і то, що ми завтра на уроки встигнемо розв'язати, це все вже в нову тему пойде. Добре, давайте я завершую.
Воно так мило улітає. Мне из всего, що ми со слайдами всі переходи робимо, мені дуже подобається, як воно улітає. Це дуже цікаво відбувається. Добре.